Як підняти економіку України і підвищити рівень життя в Україні? Лайфхак. Купувати українське, якщо можна купувати українське. Я вам скажу одну історію. Років 7 тому, коли я ще жив у Львові, був гідом по Львову, я проводив екскурсію для одного підприємця з Південної Кореї. І я в нього запитався: слухай, як так сталося, що буквально років 60 тому Південна Корея, вона була одна з найбідніших країн в Азії, а зараз вона одна з найбільш розвинутих? І він сказав формулу. Ми більш ніж процентів 80 товарів, які споживаємо, ми виробляємо. От подивися, чим користуються там в Південній Кореї. Від там зубних паст до машин. Та? Виробляємо самі. Та? Машини там Kia, Hyundai, якщо якісь там смартфони, побутова техніка, LG, Samsung і так далі. Ми споживаємо більшість товарів, які виробляємо, і ми створюємо робочі місця в Південній Кореї. Тому що коли ми купуємо товар, ми платимо зарплату на фабриках в Південній Кореї і так далі. А подивіться на вас. Ви більшість продуктів купуєте іноземного виробництва. Машини ви купуєте південнокорейські, японські, американські там, чи там якісь німецькі, там побутову техніку, якусь турецьку, корейську там, чи ще якусь. Та? Тобто дуже багато продуктів ви купуєте іноземного виробництва, і ви, звичайно, щось заробляєте на тому, що там купили, продали, але ви створюєте робочі місця в тих країнах, де це все виробляється. І він сказав, ви ніколи в житті не будете розвинуто економічно, якщо ви не будете купувати більшість товарів, які вам треба для споживання, українського виробництва. Якщо можете купувати українське, купуйте українське. Якщо є, ну я розумію, що машин українських нормальної якості немає, тому, очевидно, там купувати десь іноземного виробництва. Якихось там смартфонів, ще чогось такого, очевидно, в нас також немає українського виробництва, тому ми просто вимушені купувати щось таке. Але все решта можна купувати українське. Не тільки продукти харчування, а якісь там інші, там, косметику і так далі. Можна купувати української якості. Вони дійсно є класної якості, можна купувати українські. Одяг там і так далі. Все більше і більше є зараз виробників українських, просто якщо віддавати їм перевагу. І купуючи українські товари, ви власною гривнею голосуєте за майбутнє України. Ви показуєте на ділі, що ви дійсно патріот України, коли купуєте українські товари. Тому що ви платите тут зарплату і ви створюєте тут робочі місця. І купуючи українські товари, які можна купувати хорошої якості, ви показуєте, що ви патріот набагато більше, ніж якась там будь-яка аватарка з прапором України в соцмережах. Купуючи українське. От передивіться свої витрати, куди ви витрачаєте гроші.
Подивіться, що українського виробництва, а що іноземного. І те, що можна купувати українське, от зробіть зусилля і купуйте українське. Якщо ми всі разом от візьмемо отак от і просто будемо купувати українське, принципово те, що можна купувати українське нормальної якості, ми піднімемо економіку набагато швидше, ніж будь-які політики, там, політичні партії і так далі. Тут, в Україні, ми з вами власною заробленою гривнею голосуємо і показуємо, що ми патріоти набагато більше, ніж будь-які там страйки, майдани і так далі. Купуйте українське. Давайте ми просто переглянемо список наших витрат і те, що можна купувати українське, будемо купувати українське. Люблю вас.